Доброго дня, колеги. В останній час почали надходити численні питання стосовно холодної мацерації, що це таке, для чого вона відбувається і умови її проведення. Ну, перше, мацерація – це настій соку на меззі. Передферментаційна мацерація – це значить настій перед початком її бродіння. Ще є розширена мацерація, таке поняття, коли шкірки у нас знаходяться у матеріалу по закінченню ферментації. Тобто матеріал повністю збродився, а шкірки ще там знаходяться. Ну, вони в цей час знаходяться на дні ємності. Холодна мацерація – це не моє започаткування, звичайно. Проведені вже давно там ряд певних досліджень, порівнянь готових продуктів із застосуванням відповідної операції і без застосування. І навіть органолептично встановили доцільність її проведення. Однак повинні бути відповідні умови, і велике виробництво їх забезпечують, ідучи на значні фінансові затрати. В моїх умовах я використовую холодильні камери, де можу помістити матеріал, скажімо, від 0 там, до, ну, від 0 градусів там, до 10-12 градусів, до температури, яка унеможливить роботу природних дріжджів. От. Червоні матеріали дуже доцільно усі виконувати з ними таку операцію холодної мацерації. Особливо, якщо виноград у своїй формулі створення має якісь ну, складові там інших виноградів, як то лабруска, ріпарія або амурські форми, тоді дуже доцільно скоротити термін звичайної ферментації, але віддавши певний час на обробку цих матеріалів саме за рахунок холодної мацерації, аж до нульових значень ферментації на меззі, тобто до білої технології. Ну а зараз я вам покажу, яким чином я проводжу операцію з матеріалом при холодній мацерації. 3 доби назад я здійснив дроблення своїх червоних матеріалів, ви про це бачили. Рубін болгарський та мерло. Мезгу помістив я у холодильну камеру. Температурні межі від 6 до 8 градусів зараз. Але у першу добу були дещо менші температури, щоб здійснити швидке охолодження. Необхідно хоча б один раз на добу проводити перемішування матеріалу, хоча я роблю це двічі, ну хоча б один раз на добу. Бачимо, наскільки рубін болгарський вже набув червоного кольору. І цей червоний колір просто показує саму тенденцію переходу. І не тільки антоціанів, а все інше, яке міститься у шкірці, яке більш оптимально переходить саме в умовах холоду, а не у ході ферментації.
Якщо немає відповідних умов, як у мене, немає холодильників, тоді ви можете використати як допомогу собі для холодної мацерації саме вашу морозильну камеру, заморожуючи пляшки з льодом і ставивши матеріал у відносно самому прохолодному середовищі, поставивши його у більшу ємність з водою, яку ви будете постійно охолоджувати льодом. Таким чином, знизивши температуру самого матеріалу, і ваша, скажімо, природна, ну, все те, що знаходиться на шкірці, воно не буде активовано за рахунок низьких температур. Але таким чином ви зможете провести холодну мацерацію. Знову повторюсь, дуже доцільно для складних поміжвидових гібридних форм винної направленості, де присутні гени стійкості у вигляді там амурських включень чи лабрусок, аж до зменшення ферментації на мезі у звичному цьому розумінні, але за рахунок проведення холодної мацерації. Ну, здається, відповів на ці питання. До речі, дивіться, наскільки темніше отрималося сусло, ну, сок, у мерло проти рубіна. Знову це все пояснює ці піразинові сорти, каберне, мерло, каберне фран, совіньйон. Вони дуже антоціанні. Ну і на закінчення сьогоднішнього ролику стосовно мацерації. Ед і Ольга, я дуже вдячний, що ви відгукнулися на моє прохання, познайомилися із донькою мого підписника там у вас на Кіпрі. Презентували їй своє вино. Я впевнений, що воно їй дуже сподобається. І саме ви, Ольга і Едуард, були тими помічниками ну, особисто мені у прийнятті рішення слідувати вашому прикладу стосовно застосування холоду у виноробстві. Чесно кажучи, якби не ваші постійні дописи та таке вдумливе і постійне, досить професійне тлумачення своїх дій та того, що ви взагалі робите своїм матеріалом, використовуючи холод, я б до цього б не дійшов би самостійно. Так що дякую вам за цю науку і всього вам найкращого. Все, на цьому закінчую. Дякую за увагу.